Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку депутатка Луцької міської ради Ірина Колковська. Вітання, пані Ірино.
Добрий день.
Пані Ірино, знаємо, що Луцька міська рада підтримала проєкт такого рішення про попередження раку шийки матки у жительок, точніше, Луцької громади. Розкажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, ось цей проєкт дуже важливий, кого він стосуватиметься і яким чином він може запобігти і попередити цей рак?
Ну, ми всі знаємо, що рак – це є страшне захворювання, і в Україні ми маємо таку статистику, що більшість захворювань жінок на рак це стосується саме раку шийки матки. І у Волинській області, до прикладу, за даними 2021 року, більше 80 жінок отримали діагноз рак шийки матки, і більше 50 жінок в 2021 році, на жаль, померли від цієї хвороби. Але хорошою новиною є те, надією на подолання цієї хвороби, те, що рак шийки матки можна попередити, можна йому запобігти, оскільки його спричиняє вірус папілома людини, який передається статевим шляхом. А вірус цей можна побороти шляхом вакцинації. І, відповідно, наша програма пропонує боротися і попереджати це захворювання шляхом вакцинації дівчаток. Ну, це згідно медичних протоколів має проводитись вакцинація саме дівчаток віком від 9 до 14 років. Зараз ми програму запланували на 5 років, відповідно виділили фінансування на закупівлю вакцини, але ця практика світова і вакцинація, зокрема така вакцинація діє, вона в 100 країнах світу, а в 20 країнах світу вона є в обов'язкових календарях щеплень. Тому це можна буде продовжувати діяльність і в нашій міській раді, і також передавати відповідний досвід іншим громадам як Волині, так і всієї України. Також ще важливим моментом є, що ця програма була розроблена у відповідь на запит громадськості і у співпраці з громадськістю, зокрема, це благодійний фонд, фонд боротьби з раком, який є експертами в темі запобігання онкологічних захворювань. І вони долучаться також до реалізації цієї програми в частині проведення просвітницької роботи серед населення щодо вакцинації від папіломавірусу.
Пані Ірино, то стосовно якраз вартості цієї програми, яку суму виділила Луцька міська рада, ну а також цікаво про стосовно самої вакцинації, чи це буде добровільна, чи примусова, чи хто буде визначатися, чи це мають батьки визначатися, чи мають право їхні діти, чи доньки, точніше, робити цю вакцинацію.
Угу. За програмою зараз передбачено 6 мільйонів гривень, 5 з яких це кошти міського бюджету і 1 мільйон – це внесок фонду боротьби з раком на просвітницьку діяльність. Загальна така розбивка там іде по 1 мільйону в рік. Ну, тобто у 2023 році буде виділено 1 мільйон з бюджету міської ради на закупівлю вакцини. Вакцинація є абсолютно добровільною, але вона є вже довгоочікуваною, тому що ми спілкувалися в контексті розробки цієї програми як з лікарями різними, і терапевтами, і сімейної медицини, педіатрії, з гінекологами, і так само з батьками, з мешканцями нашої громади. І про такі вакцини всі знають інформацію, що це світова практика позитивна, і дуже схвально відгукуються як лікарі, так і батьки, особливо ті, у кого в родинному анамнезі були захворювання на рак шийки матки, то вони чекають цієї вакцини. І можна сказати, що попередні списки бажаючих абсолютно вже сформовані. Але буде проходити ще інформаційна кампанія стосовно цієї програми і цього методу, то ми очікуємо, що більше зацікавлених, то відповідно буде привід продовжувати міській раді цю роботу і виділяти більше коштів на таку важливу тему.
Пані Ірино, то цю вакцину має закупляти управління охорони здоров'я чи хто?
Так, це буде закуплено управлінням охорони здоров'я, і вона буде проводити.
Чи відомо вже, яка сама вакцина буде закуповуватись? Чи хто буде визначати це?
Ну, ми спілкувалися і розглядали конкретні варіанти, але зараз я не можу остаточно підтвердити, тому що ще переговори з постачальниками вакцини, але, ну, звичайно, що це світові визнані абсолютно надійні вакцини. Ну і буде проводити закупівлю управління охорони здоров'я, а вакцинація буде проходити на базі дитячої поліклініки, ну, оскільки йде мова про дівчаток, куди приходять дівчатка.
Ну і, до речі, як депутати поставилися до цього рішення, вони одноголосно його підтримали?
Так, позитивно поставилися. Ну і насправді це був трошки такий довгий процес, тому що перед тим, як подати програму, то ми проводили ряд зустрічей із заступницею міського голови Іриною Чеблюк, із управлінням охорони здоров'я, із Оксаною Ліщинською, яка керує дитячою поліклінікою. І, відповідно, обговорювали різні моменти. А потім я представляла і захищала цю програму на виконкомі. На виконкомі вона була одноголосно підтримана. Після того вона пройшла ще декілька комісій і сьогодні вже була винесена на сесію. То з тих, хто був в залі, всі підтримали за, але депутатів в залі було не надто багато. Мені здається, менше 30 голосів.
Угу. Пані Ірино, ну і ще про інші теми хочемо поспілкуватися. Зокрема, знаємо, що були внесені зміни до бюджету. Чи можете розповісти, які саме?
Ну, стосовно деяких моментів, це виділення коштів на потреби оборонної сфери, оборонної безпеки, підтримка військових, а також, так, треба згадати. <laughs> Ну, це в межах різних програм іде виділення коштів, які, в принципі, чогось такого неочікуваного надто не було. На початку року ми затверджували різні програми, і це виділяється поточно на потреби на реалізацію різних господарських питань.
Угу. А крім бюджетних питань, які ще важливі, на вашу думку, піднімалися питання і розглядалися?
Ну, сьогодні дуже таких критичних питань не було. Єдине, що було питання стосовно кафедральної приміщення на кафедральний гостинного двору.
Угу.
Була громадська ініціатива, яка пропонувала провести конкурс серед архітекторів, дизайнерів на вигляд цієї території. І я вважаю, що до ініціативи громадськості, яка має історичне таке розуміння освіту і пропонувала рішення стосовно того, як можна далі розпоряджатися з цим приміщенням, що варто було дослухатися міській раді і враховувати думки і громадськості, максимально прозоро підходити до відновлення, ну, до подальшої вже роботи цього приміщення, до його використання. Але, на жаль, більшість не підтримала це рішення, і причиною було названо невідповідно подані документація, пакет документів. Але я вважаю, що Ну, якби була політична воля дослухатися до думки громадськості, то документи, те, що технічно неправильно оформлено, можна було дооформити навіть до сесії, тому що був час подачі, але ні, і відповідно голоси на підтримку цієї громадської ініціативи, їх було дуже мало, і я так розумію, що це від нашої європейської солідарності, від свідомих. А решта це не підтримали, тому не було прийнято.
Угу. Пані Ірино, ну і знаємо, що на сесії виносилося лише одне питання щодо перейменування вулиць, чи, можливо, я помиляюся, що в Луцьку з'явиться вулиця Каденюка, тобто ну, по одній вулиці на сесію, це за скільки років ми перейменуємо всі вулиці в нашому місті?
Так, одне. Ну так, я згідна, але ви, напевно, знаєте, що ця комісія з перейменування вулиць, вона складно дуже працює. Ну, звичайно, були такі сесії, коли виносилося і більше
Угу.
вулиць. А зараз, ну, загалом від початку діяльності так складається, що теж якісь незрозумілі причини впливають на затягування цього процесу, і дуже багато відбувається таких словесних баталій з приводу і необхідності перейменування, що на часі, що не на часі, і стосовно самих назв вулиць. Але також ми маємо не дуже такі, я б сказала, випадки позитивні від мешканців нашої громади, коли вони надсилають листи, бо я бачу всю розсилку, яка приходить також на депутатську пошту, про те, що не потрібно перейменовувати вулиці. Ну, зокрема, в нас був такий лист стосовно вулиці Конякіна, ніби все і так добре, нехай залишається.
Угу.
Але люди повинні розуміти, що такі кроки, ці всі речі, це складають крупинки руського міра в нашому житті, і ми повинні абсолютно його вичистити і позбавитися від нього, і зробити це якомога швидше, і, відповідно, не спиратися на якісь такі пояснення. Я думаю, просто люди хвилюються через те, що потрібно буде переоформити якийсь там пакет документів. Ну, тобто зробити якісь додаткові дії там господарські, і це викликає просто спротив.
Угу. То чи відомо вам, коли все-таки, можливо, активізується робота цієї комісії з перейменування чи цієї робочої групи?
Ну, вона збирається кожен місяць, і ну, я в неї не входжу, це вам можна поспілкуватися краще.
Угу.
Наша моя колега Алла Доманська входить.
Угу.
То Я бачу в розсилках, що вони збираються раз в місяць, але дуже часто їх засідання переносяться. І, відповідно, напевно, якось не встигають опрацьовувати. Насправді, об'єм вулиць ще дуже великий.
Так.
Тому хотілося б, щоб це все швидше завершилося, але нічого сказати з цього приводу немає такого.
Та, ну, печальна ситуація у нас складається в Луцьку. Дійсно, ми пасемо задні, мабуть, і в усій Україні з такими темпами, можливо, за роки 50 чи 100 і дійсно перейменуємо всі вулиці. Дякуємо, пані Ірино, за ці коментарі. Ірина Колковська, депутатка Луцької міської ради, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Зокрема, спілкувалися про те з пані Іриною, що Луцька міська рада підтримала програму попередження раку шийки матки в Луцькій громаді, а також про інші важливі питання, які розглядали сьогодні на сесії. На все добре, пані Ірино, тримаємось.
Дякую.